Хеллоушки, ребятки, ребятулики.
Приветушки, ребятки, ребятулики.
До нас прийшла посилка, а посилка ця є подарунок.
Від Миколая.
Хіба?
Ну, може, і від Ві- Івана.
Хіба?
Ну, тут уже точно Івана.
Добре. А це хто?
Це наш оператор. А я можу щось там порізати внутрі? На, на.
Ай. Поки мати не зробить, ніхто в цій хаті нічого не зробить.
Угу.
О.
Опа.
А що це за такі огромніші посилочки? Ребятки, ребятулики, поки ми розпаковуємо, ставимо ставки, що це буде?
Мені кажется, тут все тільки тобі. Щось так кажеться. Ой.
Зацініть.
Опа.
Опача! Ну, вообще-то наш Святий Миколай, е, Санта-Клаус і так далі і тому подобне не розчитав, що зараз снігу нема і на гор... На горці ніхто не катається.
<laughs>
<laughs> Клас! Сонь, це калькулятор, якщо ти знімеш окуляри, якраз тобі буде дуже зручно.
Це не калькулятор.
А що це?
Це телефон.
А це мобілка! Алло, алло!
<laughs>
Подписчики!
Календар.
Прикол. Блін, я собі таке хочу. Так.
Пасти. На, це тобі, це тобі, це тобі.
Заучки нужны пасти. Покажи ближче підпис.
Я знаю, що це таке.
<laughs> Крутяк! Це що це таке? Вау! У-о!
Плюс одна сумочка.
Бляха-муха. Бляха-муха. Ладно, я це причеплю. Це, типу, буду така крутишка ходить по городу. Ні, ну тепер уже, тепер уже не тільки діти будуть фанатами в траш-маркеті на касі, тепер уже будуть і мами тут еф ем радіостанцію крутить. Блін, клас.
О, на.
Соня, це струни.
Що за струни?
А це скрипка?
Це гітара.
Блін.
Ну, можемо сказати, що це скрипка.
Це скрипка. Це е, цей зов із мого е, прошлого. Блін, от это балдеж, балд... Чий воздух приїхав з Китая.
<laughs> Понюхаем.
Короче, ми тут, походу, отримали подарки, знаєте, е, будем, е, будем, маємо тренди нашого города. Ні в кого такого точно нема.
О, ну це вже ексклюзивчик. Сонь, пограємо.
Ну,
Тин-тин-тин-тин-тин-тин.
мені кажеться, що Миколай не вгадав. Що тобі стільки подарків, а мені одні пасти.
Поділитись.
Чи й пастами я маю ділитися?
Блін, прикол. Блін, прикол.
Відео не затягуйте.
Все, ну, ребятки, ребятулики, як вам наші, наші е, призи, подарки? Я думаю, класно. Ми тепер, ну, блін, реал, самі круті.
Сім'я музикантів.
Капець. Ні, ну це твоя тренерша зацінить. Можна тут музику включати. Алло, помните, а, коротше, не помните, в моєму возрасті було таке, брали, коротше, цю колонку і тако ходили хлопці.
Я вже переключив.
Дун-дун-дун-дун. Блін.
Ну, завершуй.
Все, ребятки, ребятулики, ми пішли одягатися і вино ж вигулювати наші
Соня,
М.
е, ці.
прощайся.
Пока.
Пока!